Насправді це ми ростемо як нація. Ми робимо багато дуже помилок. Ми вчимося на своїх помилках. І я думаю, що рано чи пізно ми зможемо побудувати те, до чого ми прагнемо. Нам нужна підтримка населення. І в основному ну ми у це на майдані, коли були бої і драки, то що тільки благодаря підтримки населення, і постійному саппорту е-е э, із продуктів, фінансів, медикаментів і э, просто допомоги фізичної людей, тільки по тому всіх не розігнали в самий перший день. У Людей повинно бути зброєю. Я не маю проти, але хто цю зброю повинен мати? тут уже треба думати. Но якщо якби... б, допустим, все бажаючих проверили там, у нарколога, у психиатра и так далее все эти справки, научили как пользоваться оружием правильно, научили военной тактике, научили, э, в принципе, как вести войну. И после этого была возможность покупать, приобретать оружие, хранить у себя дома. Я абсолютно за... В недавнего времени я считаю, что это нам нужно. Потому что, так как мы имеем не только внешних врагов, но и внутренних, Мені кажеться, що э, будь-який э, бандит, хулиган, э, ракетір или русский солдат дважды подумает, прежде чем атакувати или нападати страну, яка в кожному доме може бути огнестрел. До тих пір, поки буде живий, хоч один українець Україна буде завжди.